Люди, що роблять цей світ кращим. П'ятниця, 9:02 за Києвом. З вами Katerina Krit, і ми починаємо традиційний п'ятничний ефір в рамках «Запитай психолога». Чекаю, поки ви підключаєтеся. Для тих, хто бачить мене вперше, я психологиня і коуч, і більше 7 років допомагаю дорослим людям покращувати стосунки з собою і управляти своїми станами. Що буднього дня о 9 за Києвом, з понеділка по п'ятницю, ми зустрічаємося в прямих ефірах. У нас є певні рубрики, і по п'ятницях це рубрика відповіді на ваші запитання. Тому ми з вами сьогодні будемо говорити про цікаве. Привіт-привіт! Пишіть всі добрий ранок, пишіть, як чутно. Пишіть, вітаю люди, що роблять цей світ кращим, щоб я бачила, що тут свої. І будемо починати. Якщо у вас виникають питання, ви можете їх писати в коментарях. Якщо в нас вистачить часу, будемо розбиратися із вашими питаннями також, бо вчора питань цікавих було небагато. Окей. Привіт-привіт. Перше питання. Чи можна подолати ГТР без антидепресантів? Давайте, перше, ГТР – це генералізований тривожний розлад. Він особливий тим, що людина тривожиться про все на світі без якихось конкретних причин, без якихось конкретних об'єктів тривоги. І за діагнозом ГТР це триває більше ніж півроку і заважає в багатьох сферах життя. Тобто, наприклад, є тривожний розлад про здоров'я, іпохондрія називається. Та? Там у людини дуже чітка тривога про свій стан, про свої показники, про недовіру лікарям, про пошук якихось діагнозів. Тобто там одна сфера, в якій людина прислухається до себе, тривожиться, робить якісь додаткові рухи для того, щоб заспокоїтися. Та? В ГТР немає сфокусованої тривоги. Якщо ви дивилися ефір про ГТР, про симптоми, та, ви будете зараз краще розуміти, що я говорю. Якщо ви його не дивилися, я вам рекомендую зазирнути в сторіс, в закріплені там в ефірах, ефіри 2025 або ефіри 2025 New, та нова папка. Можна знайти ефір про ГТР і про симптоми детальніше. Так от, Наскільки сильно людина тривожиться, наскільки сильно у неї порушений сон через тривогу, наскільки важко їй відновлюватися, там, спати, або наскільки ярко виражені симптоми ГТР буде визначати психіатр. Це він займається діагностикою, ступенем, це він визначає, що це саме генералізований тривожний розлад, а не щось інше. І він вирішує, чи потрібні антидепресанти. Бо з одного боку, при тривожних розладах часто назначають або антидепресанти, або протитривожні препарати. Це різне, в них різна дія, різний механізм. Часто назначають антидепресанти для того, щоб трохи сповільнити нервову систему, дати їй стабілізуватися. Давайте я зараз не про те, що пишуть в підручниках, і не те, як воно виглядає в теорії, а те, з чим я стикалася в своїй практиці. Генералізований тривожний розлад без антидепресантів я терапевтувала. Тобто до мене приходили клієнти, які принципово не хотіли починати приймати антидепресанти, і ми працювали з мисленням. Та, в принципі, це основа цієї роботи полягає в методі когнітивно-поведінкової терапії, коли ми вивчаємо хід думок клієнта, вивчаємо симптоми тривожні, вивчаємо емоційні реакції, поведінкові реакції і починаємо все це збирати докупи спочатку, щоб побачити, як воно працює зараз, а потім, щоб спланувати, що ми з цього можемо змінити для того, щоб людина почувалася краще. І вишукуємо нові стратегії поведінки, вишукуємо нові, та вчимося керувати своїми думками, вчимося апелювати до неадекватної тривожності. Зараз я це роблю міксом когнітивно-поведінкової терапії і провокативного коучингу. Мені дуже подобається його ефект на тривожність, я прям просто тащусь. Але давайте, без антидепресантів можна опанувати ГТР, якщо він не в важкій формі, і в нас на це з клієнтом пішло більше півроку. Якщо це тривожність підвищена, надлишкова, а не генералізований тривожний розлад, на опанування тривожності піде набагато менше часу, бо вона буде дуже оформлена думками. Якщо Можна спробувати, та, якщо ви принципово не хочете приймати антидепресанти, хоча дуже багато людей їх боїться, якщо у вас до них якесь упередження, я проводила ефір і про антидепресанти також, теж рекомендую подивитися. Ідея, коротше, давайте так, розділю. Та? Ідея полягає в тому, щоб полегшити вам вихід з тривожності за рахунок того, що антидепресанти будуть допомагати почуватися краще і краще спати. Якщо, так як моя клієнтка, та, вона не хотіла навіть починати, їй було страшно, я не змогла її переконати в тому, що варто це зробити на кілька місяців для того, щоб полегшити собі життя і вихід з ГТР. Так теж можна. Питання в тому, наскільки вам буде важко в цьому. Та? Бо чутлива нервова система, напружена постійно оцими тривожностями, тривогами та, і думками, вона буде реагувати певним чином і буде досить складно себе опановувати, виключно тому, що, як правило, коли люди вже звертаються до психіатра в такому стані, вони вже сильно втомилися. Та? І психіка настільки виснажена в цей момент, що це може бути просто довше і складніше, ніж на антидепресантах. Другий момент. Всі клієнти мої, які наважилися на прийом антидепресантів, через місяць-два сказали: Катя, чому ми не зробили це раніше? Це було найкраще рішення, тому що антидепресанти дуже сильно вирівнюють стан і допомагають і функціонувати краще, і лікування проходити швидше. Тому тут, та, у мене, я завжди, як психолог, я не призначаю ліки і не ставлю діагнози, але я завжди рекомендую, якщо вас не переконав ваш психіатр, сходити ще до одного, задати всі питання ваші, які вас турбують саме про антидепресанти, про побочні дії, про якісь там, та, якісь історії, які не дають вам зробити цього кроку. Можливо, у вас просто недостатньо інформації. Так, <clears throat> друге питання. Як проходить перша сесія у психолога, не можу наважитися? У мене перша сесія проходить як зустріч знайомство. Ми проясняємо, що не так, що заважає, як ми сюди прийшли, що посприяло такому стану, як хочеться почуватися. Тобто ми фактично, давайте, якщо сильно коучинговою мовою це говорити, то я проясняю для себе точку А, де зараз клієнт знаходиться, як він почувається, як виглядає зараз його скарга, точку Б, куди він хоче прийти, як він хоче почуватися, як це буде виглядати, на що впливатиме. Дуже часто люди формулюють нереальні запити. Та? Тобто є скарга, наприклад, мені заважає тривожність, і є побажання, я хочу ніколи не тривожитися, завжди буду спокійною. Ха-ха, три рази. Та? Завжди бути спокійною – це мертвою. Неможливо бути весь час спокійною. Неможливо нічого не відчувати. Та? Неможливо виключити тривогу. Якщо ми її виключимо, організм, тіло біологічно, та, дуже швидко загине, тому що тривога – це базова емоція, яка в першу чергу нас береже саме з точки зору виживання. Та? Бути обережним, оглядатися зайвий раз, не класти до рота якісь незнайомі ягоди або ще там щось. Та? Це виключно на тривозі засноване. І весь інстинкт самозбереження заснований на тому, що ми чомусь тривожимося і стаємо більш обережними, ніж без неї. Тому виключити повністю тривогу не найкраща ідея. Раз, а друге, навряд чи ми зможемо це зробити, бо багато разів казала, ще раз скажу, у нашого мозку немає мети зробити нас щасливими. У нашого мозку є мета зробити нас вижившими, та, живими. І ніякої іншої мети, за великим рахунком, у нього немає. І він не виключить вам тривогу, навіть якщо ми будемо її глушити, та, бо для нього це питання виживання. Тому на першій сесії зазвичай я питаю клієнта, та, що б він такого міг мені розказати, щоб я краще зрозуміла його стан. Ми з ним проясняємо, куди він хоче прийти, коригуємо запит, якщо він нереальний, для того, щоб зробити його реальним. Та? Бо іноді у людей просто не вистачає якоїсь обізнаності в темі психології. Іноді мені доводиться відмовляти людям, тому що я, ну, наприклад, давайте, є запити, які я в роботу не візьму. Наприклад, я хочу, щоб мій син вступив в університет, допоможіть мені. Як каже одна моя колега, та, собачка сломалась. Я не працюю з запитами про інших людей. Я хочу, щоб мій чоловік перестав хотіти розлучитися, я хочу, щоб син почав вчитися і ще там щось. Оце все про третю особу, якої немає на сесії разом з нами, та, все це нерелевантний для мене запит, тому що я працюю виключно з тією людиною, яка на сесію прийшла. Так само, як іноді мені пишуть мами: візьміть, будь ласка, мою дитину, та, дорослу дитину, увага, я працюю лише з повнолітніми людьми з 18 років. Візьміть, будь ласка, мою дитину на консультації, 18, 20 років, 23. А дитина знає, що ви її на консультацію записуєте. Так, я їй сказала, не працює, ні. Якщо людина сама не попросила, знайдіть мені психолога, або ще краще, та, щоб доросла людина йшла сама собі його шукала, бачила, що вона вибирає, чому вона вибирає саме цього фахівця. Та? Тобто я відмовлю, тому що це мама вирішила, що дитині потрібен психолог. Увага, дорослій, та повнолітній, самостійній фактично людині. Там нічого, ну там діла не буде просто. Та? Навіть якщо та людина усвідомлює, що їй потрібна допомога, але вона не приклала жодних зусиль для того, щоб на цю консультацію записатися, там нема з чим працювати. Ну, бо це не мій клієнт. Та? І тут питання в тому, що багато, насправді, давайте чесно, прийти вперше на сесію до психолога потребує сміливості, бо це дискомфортно, іноді страшно прям. І це пов'язане з величезною кількістю міфів і упереджень про те, що відбувається у психолога. Я купу разів чула, я не хочу до психолога, він буде копатися в моїй голові і щось там поламає. Я купу разів чула, ой, ви всі психологи по методичці по одній, а я такий весь унікальний, мені ваші методички не підходять. Я купу разів чула ще цілу низку міфів з приводу того, як працює психолог, що він буде розказувати мені, як мені жити, і ще щось. Та? Насправді все відбувається не так. Ми працюємо з матеріалів заказчика, та? Те, що ви принесете, з тим ми будемо працювати. Будемо працювати в рамках того запиту, який ви ставите, який ми обговорюємо, для того, щоб покращити ваше життя, якість вашого життя, та, ваше самопочуття, ваше вміння себе регулювати, ваше вміння, не знаю, там, змінити свою поведінку або якісь свої поведінкові та патерни, які вас привели туди, куди привели. І наважитися вперше прийти до незнайомої фактично людини і їй почати щось розповідати про контекст свого життя буває досить складно. Але більшість моїх клієнтів, які приходили вперше, у яких немає досвіду роботи з психологом, казали, що їм було набагато легше, ніж вони думали в першу зустріч. І це, знову ж таки, біологічно дуже пояснювальна історія з тієї точки зору, що для мозку все незнайоме дорівнює небезпечне. І мозок вибирає знайоме як безпечніше, ніж щось нове, Та? Навіть якщо воно буде краще. Бо ми точно не знаємо, буде краще чи ні. Та? І краще залишатися там, де ти є. Та? Для виживання це робоча стратегія. Для покращення якості життя або для прямування до якоїсь внутрішньої гармонії залишатися там, де ти є, не найкраща стратегія. Але мозок так не вважає. Для нього все нове і незнайоме дорівнює небезпечне. Саме з цієї точки дуже багато жінок не йдуть з аб'юзивних стосунків, бо тут я все знаю, тут вже все знайомо, я тут знаю, чого очікувати, а що очікувати, коли ти сама без підтримки, я не знаю взагалі. І кожного разу, коли ваш мозок вас зупиняє, відмовляє від чогось, або десь вмикає спротив, спробуйте себе спитати, а чи не чіпляється мій мозок зараз за звичне і знайоме, просто з тієї точки зору, що для нього все нове дорівнює небезпечне. Наступне питання. Чи втомлюєтеся ви від людей? Прикольно. Давайте так. Всі фахівці, які працюють з людьми, лікарі, психологи, там, не знаю, менеджери з продажів, якісь консультанти, вони всі так чи інакше втомлюються від комунікацій, не від людей, як таких, та, а від кількості комунікацій в їхньому житті. І тут сильно залежить, перше, від соціальної батарейки, бо, ну, я, мабуть, ви чули, та, що є екстраверти і інтроверти, і ми десь, як правило, посередині між ними, хтось ближче до інтровертів, хтось ближче до екстравертів, але в чому насправді загвоздка? В тому, як ми відновлюємо свої сили, наповнюємося, та, емоціями або енергією. І в тому, як ми її відновлюємо, коли втомилися. І у когось соціальна батарейка величезна, і йому нормально спілкуватися з великою кількістю людей, він не виснажується, не вихолащується цим. Та? А у когось соціальна батарейка манюсінька, і вона розряджається в комунікаціях з людьми дуже швидко, і вона може швидко і заряджатися, та? Але щоб її розрядити, потрібна одна-дві людини, і мені отак. Так от, я втомлююся від великої кількості людей і зараз втомлююся від великої кількості звуків через свою проблему зі слухом. Наприклад, я була на живому триденному інтенсиві. Я навчалася тренерській роботі.
І в нас фінально, я навчалася 9 місяців, вивчала НЛП і тренерство, і фінальним акордом цього навчання було 3 дні живих зустрічей, де нас була група майже 100 людей. І окрім того, що ми просто слухали лекції якісь там, ми дуже багато практикували, в цьому була головна ідея інтенсиву, щоб ми вживу поспілкувалися з великою кількістю людей, потренувалися робити якісь інструменти використовувати, але при цьому весь цей час в залах було досить шумно, і купа нового, вбудовувати нові навички і звички, над якими ми працювали в цих практиках одночасно, було досить важко. І в мене тупо перший день у мене просто кипів мозок, в другий день у мене було відчуття, що в мене, я прям відчуваю, як проростають нові нейронні зв'язки в мозку, а мозок сидить і в'яже з них <laughs> светр, бо просто нереальна кількість нового для мене, нової діяльності, нових навичок, які я ніколи не вбачала за складні, але коли починаєш бачити багатошаровість, мозок одночасно всі ці шари намагається спостерігати, і це досить складно. Та? То на третій день мені вже хотілося забитися десь в куточок, і щоб мене ніхто не чіпав, не тому, що я більше не хочу бачити людей, а тому, що мій мозок нереально втомився. Та? Втомився спостерігати, втомився аналізувати, <laughs> втомився практикуватися. Та? Але, в принципі, вигорання людей, які працюють з людьми, це дуже, дуже велике питання. Та? І психологія зараз активно з цим працює і шукає способи і діагностувати раніше, і залучати людей до відновлення раніше. Бо раптом ви не знали, вигорання – це страшна хвороба з цієї точки зору, що є така стадія вигорання, після якої ви не зможете повернутися до своєї початкової продуктивності. Тобто щось таке ламається в нашій психіці, витримці, здатності обробляти інформацію, що повернутися до заводських настроєк не вийде. Та? І тому в розвинутих странах, та, в цивілізованих, вигорання реально вважається хворобою, на нього дається довгостроковий лікарняний для того, щоб людина могла відновитися і повернутися до роботи, коли їй стане краще. Я, як психолог, дуже дбаю про свій стан, про своє здоров'я, про те, щоб я не перестала любити людей і цікавитися ними, тому у мене немає дуже щільного графіку консультацій. В мене є дні, коли я не консультую, коли я вчуся, або опрацьовую те, про що ми говорили з клієнтами на сесіях, або готуюся до сесій, але не комунікую з людьми.
Я дуже уважно на це дивлюся і балансую для того, щоб продовжувати якісно працювати і продовжувати працювати довго, та, з вами, тому що це такий забіг на довгу дистанцію, і треба знати і свою соціальну батарейку, і скільки годин ти можеш витримати, і скільки якісно консультацій можеш провести. Ну, у мене, в принципі, і ціна на консультацію досить висока, і психологи не можуть працювати 8 годин на день, 5 днів на тиждень. Фізично, якісно занурюватися в історію людини перед тобою неможливо, якщо у тебе конвейер. І так, внутрішня capacity та внутрішня ємність росте. Я колись розповідала, та, я починала консультувати, у мене було 2 консультації на тиждень. Я 3 дні готувалася до консультацій, 2 години вела консультацію, і потім наступні 3 дні готувалася до наступної консультації, і мені було досить важко. Потім у мене там потроху наростає ємність внутрішня, скільки ти можеш якісно занурюватися в історії людей. І у мене там було спочатку 2 консультації на день, потім 3 консультації на день. Зараз у мене 3 консультаційні дні повні, та? І я між цими днями не спілкуюся з людьми. У мене ще вдома є, та, 4 людини, з якими спілкуватися. І для мене важливо, щоб мене вистачало і на них також, щоб я була і в них включена, і з ними встигала поспілкуватися, вони важливі для мене. Тому тут на питання, чи втомлюєтеся ви від людей, так, є точка, в якій втомлююсь. Є об'єм, від якого втомлююся. Просто важливо це про себе знати. Бо, наприклад, колись чогось згадалася, в мене була клієнтка, яка вважала, що з нею щось не так, тому що вона більше схильна до інтровертивного типу. Вона каже, я, якщо піду на зустріч там з подружками попити кави, і ми просидимо там більше 2 годин, наступні 3 дні я ненавиджу людей, я нікого не хочу бачити, я хочу дивитися в стелю і ні з ким не розмовляти. Та? І їй здається, що це не ок, але це абсолютно нормально. Це питання, по-перше, наскільки тренована соціальна батарейка, та? Бо якби вона робила це, наприклад, кожного тижня, то, можливо, їй би було легше. Але, скоріш за все, їй просто раніше треба з цих зустрічей йти для того, щоб не виснажувати себе настільки, що потім нічого не хочеться робити.
Та? Тому тут важливо досліджувати себе, розуміти, що у вас з цим, де і як виглядають ваші маячки про те, що ви втомилися, для того, щоб знати і дбати про себе. Так, Катерина, де можна знайти ціни на ваші консультації? Дякую. Можна написати мені в особисті, тому що ціни відрізняються в залежності від формату. Це психологія, це коучинг, це бізнес-консалтинг, це тренерство. Треба обговорювати, що саме вас цікавить. Приходьте, напишіть мені в Директ. Добре? Окей. Ну що, більше питань від вас я не бачу, або я щось пропустила. Пишіть в коментарях, якщо вам щось цікаво. У нас є ще кілька хвилин. Я можу на ваші питання відповісти. Ні, не бачу питань більше. Поки ви пишете, та, якщо пишете, ми з вами зустрінемося в понеділок. У нас з вами буде наших традиційних ранкових ефірів з понеділка по п'ятницю. Здається, да. А ну чекайте, чи в понеділок у нас не буде ефіру зараз. Зараз, зараз, зараз. Тан-тан-тан-тан-тан. Так, у нас з вами буде 5 ефірів зранку. І в нас буде ефір в четвер вечірній. Я вам потім зроблю анонс, але щоб ви нічого там собі не напланували. Та, буду вас чекати. Окей. Так, судячи з усього, питань немає. Я вас всіх обіймаю. Я вам бажаю тихих вечорів, гарного дня. Будь ласка, бережіть себе і намагайтеся відновлюватися на вихідних. Так, Ангеліна, 3 місяці тому дізналася про зраду, не можу й досі відпустити. Стосунки продовжуємо з чоловіком, але я наче застрягла в думках, як вийти з цього стану. Я вам співчуваю, за 3 місяці важко з такого стану вийти. Терапія зради у мене тривала більше півроку. З цього стану можна вийти. Питання в тому, про що ви договорилися зі своїм чоловіком, які правила встановили, що кожен з вас відчуває, чи ви поділилися один з одним почуттями, чи була у вас можливість щиро говорити про те, що ви відчуваєте.
Застрягти в тих думках досить легко. Дуже багато жінок, які стикнулися зі зрадою роками, особливо в стресових моментах або в моментах невдоволення, повертаються в цю точку, і це перетворюється або на упрек, та, або кольнуть, а ти мені винен, я тебе пробачила. Але там для того, щоб терапевтувати зраду, потрібен трохи інший механізм. По-перше, щоб почати ісцілення, потрібно, щоб ті стосунки завершилися, і фактично нам потрібно будувати нові стосунки з нуля. Уявіть собі, що ви тільки познайомилися. Але це дуже узагальнено, та? Треба розбиратися конкретно з ситуацією для того, щоб вам стало легше. Бо якщо ваш мозок буде знову і знову вам крутити картинки і підсовувати вам цю думку, він буде заганяти вас в депресивний стан. Або в конфліктній ситуації з чоловіком, для того, щоб у вас була можливість виплескувати на нього все, що у вас всередині відбувається. Тому там, давайте так, я бачила багато пар, які відновлювали свої стосунки після зради, але фактично це новий контракт, нові стосунки з нуля, які вам доведеться побудувати прямо зараз, для того, щоб ви могли спокійно жити і дивитися на нього не як на зрадника, а як на людину, яка вас вибрала. Все, мої любі, давайте. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося в понеділок. Спробуйте, будь ласка, відпочити і відновитися за вихідні. Па-па.